Орбітрек Fitlogic E T сімсот сорок два F два. Топ-новинка дві тисячі двадцятого року. І це не просто так, бо саме цей орбітрек дійсно має чудову інновацію в конструкції тренажера, яка суттєво відрізняє його від аналогів. Орбітрек Fitlogic E T сімсот сорок два F два. Перш за все, це насправді дуже потужний та витривалий еліпсоїд з неперевершеним тихим та неймовірно гладким рухом. Ви майже відчуєте політ у невагомості. Завдяки особливостям своєї конструкції, а це передньопривідне розташування маховика, який має вагу дев'ять кілограмів, цей орбітрек створений для особливих користувачів. Міцна та стійка конструкція тренажера дозволяє використовувати його людям зі зростом від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста сантиметрів та з максимальною вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. І при цьому орбітрек забезпечить довготривалий термін експлуатації. Орбітрек Fitlogic E T сімсот сорок два F два був розроблений з урахуванням того, щоб на ньому мали змогу проводити свої тренування користувачі з різним рівнем фізичної підготовки та для вирішення їх різноманітних спортивних цілей, а саме: спалювання зайвих калорій, ефективне тренування усіх груп м'язів, тренування цільових зон, стегна, сідниці, верхній плечовий пояс, інтенсивні кардіотренування. І все це в щадному режимі для організму, виключаючи всі види ударних навантажень. Завдяки чому досягаються такі результати? У моделі орбітрека застосовано регулювання глибини кроку, а саме тренажер має цілих п'ять рівнів висоти педалей. Саме п'ять рівнів регулювання висоти педалей дозволяють налаштувати максимально зручне положення для правильного тренування і змінювати акцент навантажень на ті чи інші групи м'язів. Зміна рівня глибини кроку налаштовується швидко та дуже просто без будь-яких зусиль. Глибокий та широкий крок довжиною п'ятдесят один сантиметр повною мірою залучає м'язи ніг, дозволяючи в найкоротші терміни досягти бажаних результатів. Переднє розташування маховика забезпечує найкращий комфорт руху завдяки оптимальному значенню Q-фактора десять сантиметрів, що є цілком природнім для людини. Окремо треба зазначити запатентовану безшумну систему електромагнітного опору, що має тридцять два рівні. Далі переходимо до вже звичних параметрів орбітреків Fitlogic. Прямий та зворотній рух педалей. Широкі платформи педалей забезпечені гумовими накладками, які запобігають ковзанню під час тренування. Рухливі важелі з оптимальною геометрією поручнів однаково комфортні як для людей середнього, так і високого зросту, і дозволяють зберегти правильну поставу під час занять на орбітреку. Сенсорні кардіодатчики для вимірювання пульсу розташовані на допоміжних нерухомих поручнях тренажера на рівні витягнутої руки, що дуже зручно. Функціональна консоль дозволяє легко керувати тренажером, обираючи одну з дванадцяти тренувальних програм, у тому числі пульсозалежну для користувача, ват-контрольна H R C, а наявність програм тестів дозволяє легко дізнатися процентний вміст жирів в тілі та стан серцевої системи.
Функція відновлення. Для прослуховування ваших улюблених треків в консолі є вбудовані динаміки та три з половиною міліметровий роз'єм для підключення зовнішніх пристроїв, вашого телефону чи планшету. Що ж до самої консолі, яка має регульований кут нахилу, то вона забезпечена ел сі ді-дисплеєм з м'яким підсвічуванням та виводом на екран шести показників. Графічний профіль тренування, швидкість, час, дистанція, показники пульсу і кількість спалених калорій, а також навантаження. Додатково консоль має регульовану підставку-тримач для ваших гаджетів і зручну глибоку нішу для фляги з водою. Як завжди, наголошуємо на якості матеріалів та комплектуючих, з яких зібрано орбітрек, делікатну підгонку сполучних швів і, як завжди, бездоганне лакофарбове покриття. Візуально орбітрек виглядає дуже елегантно і завдяки колірному поєднанню чорного з червоним органічно вписується в будь-який інтер'єр, від лофту до класики, і не викликає жодних нарікань. Чудову стійкість і адаптацію під різне покриття забезпечують компенсатори нерівності підлоги. Переміщення орбітреку зручне і легке завдяки оснащення тренажера транспортувальними роликами. Орбітрек Fitlogic E T сімсот сорок два F два. Це рідкісне і дуже вдале поєднання новаторської конструкції та багатого функціоналу. Надійна рама і підшипники, важкий маховик дев'ять кілограмів, великий вибір програм і режимів роблять тренування особливо приємним та водночас цілком ефективним. Це без перебільшення повноцінний фітнес-клуб у вас вдома.